Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні говоримо про те, що дозволить вам бути автономними певний час під час відключення електроенергії. Особливо актуально як взимку, так і влітку, тому що за допомогою таких приладів ви маєте вдома освітлення під час темних ночей, а також буде працювати ваш холодильник, тому що це зарядна станція високої потужності. Ми нарешті отримали на огляд перший екземпляр від Anker, який називається AnkerSolix C1000X. Ця модель має ємність 1 кВт і потужність пікову аж цілих 2400 Вт, тобто 2 кВт 400 Вт пікова її потужність. Давайте поговоримо сьогодні про цю модель, чим вона буде для вас цікава і що нового в новій лінійці зарядних станцій від Anker. По-перше, хочеться сказати, що Anker – це зарядні станції, які дуже добре себе зарекомендували як преміальний продукт високого класу по досить доступній ціні, якщо врахувати їх прямих конкурентів, таких, наприклад, як ecoflow. Anker також дає гарантію в 5 років, і також нові моделі AnkerSolix мають додаток, за допомогою якого ви можете керувати цією зарядною станцією без проблем, що я вам пізніше і покажу. Основними змінами це дизайн. На передній панелі ми бачимо 4 розетки вже замість двох, як в моделях були Anker 757. Тепер ми маємо 4 розетки. Два виходи USB-C, один з них потужністю 100 Вт, і він протестований. Я підключив свій ноутбук, якраз заряджається від 100 Вт, спеціальним кабелем, без проблем видає 100 ваттну потужність. І два USB-A потужністю до 18 Вт. Також є вихід на прикурювач, окремо вмикається, кнопочка зв'язку зі смартфоном, а зв'язуватися з вашим смартфоном він може як по Bluetooth, так і по Wi-Fi. Тобто теоретично ви можете керувати зарядною станцією, навіть якщо ви не вдома. І 4 розетки з чистою синусоїдою максимальної потужності 1800 Вт. Так, 1800 – це максимальна потужність, а саме пікова потужність 2400. Зарядна станція має літій-залізофосфатні акумулятори ємністю 1056 Вт годин. І вхідна напруга на її зарядку, максимальна вхідна напруга – це 1300 Вт, що говорить нам про те, що ця зарядна станція дуже швидко заряджається. Для того, щоб зарядити цю зарядну станцію від 0 до 100%, ви витратите не більше 1,5 години. Вона розумно розподіляє навантаження для збереження ємності акумуляторів, а нагадаю, що літій-залізофосфатні акумулятори мають термін служби більше ніж 3000 циклів і дуже швидко заряджаються. Але Потужність зарядки коригується спеціальним вбудованим інвертором. Давайте подивимося, що йде в комплекті. В комплекті ми знайдемо кабель для заряджання від розетки 220 вольт. Нагадаю, що це версія для європейського ринку, тому тут ви бачите саме 4 розетки європейського типу. Також є кабель для заряджання від автомобільного прикурювача і кабель для підключення до сонячних панелей. Інструкція виглядає в електронному вигляді як QR-код, а також інформація про те, що Anker дає 5 років гарантії на свої зарядні станції. Тепер, що стосується бокової частини. З одного боку, праворуч, ми бачимо вхід під додатковий акумулятор, тобто можна розширити ємність цієї зарядної станції за допомогою купівлі фірмових акумуляторів, які підходять до цих моделей Anker Solix. А з іншого боку, ліворуч, ми бачимо вхід під 220, також ми бачимо запобіжник і вхід постійного струму, або це може бути прикурювач в автомобілі, або сонячна панель. Максимальна потужність вхідного постійного струму складає максимум 600 Вт. А нагадаю, що змінний струм входить аж до 1300 Вт, вона може брати на зарядку. Можу сказати, що мені дуже сподобався додаток, який ви встановлюєте для керування зарядною станцією. І нагадаю, ви можете керувати нею як вдома по Bluetooth каналу, так і за межами будинку через Wi-Fi. Тобто ви підключаєте зарядну станцію до Wi-Fi і можете керувати з будь-якої точки світу, якщо ваш смартфон підключений до інтернету. Що ви тут можете бачити? Ви можете бачити рівень заряду акумуляторів, також їх температуру. Можете бачити потужність заряджання зарядної станції, приблизний термін зарядної станції. До речі, можу сказати, що вона також працює в режимі ДБЖ, 20 мілісекунд іде затримка. Тобто можете підключити до неї котел опалення або ваш холодильник, і під час відключення світла вона автоматично перейде на живлення від акумулятора. Окремо ви можете вмикати або вимикати роз'єми на розетку. Ось я увімкнув, просто дуже швидко ввімкнулася і зарядна станція. Вимкнули. Чуєте, як вмикається і вимикається інвертор. Також вона показує навантаження на USB. Я зараз спеціально ноутбук затестив, щоб він заряджався саме від зарядної станції. І я також вам рекомендую, якщо ви хочете заряджати свої гаджети типу смартфон або ноутбук від зарядної станції, використовуйте кабелі високої потужності, не в розетку вставляйте, а саме через USB роз'єм. Це зекономить заряд вашої батареї. Знаєте чому? Тому що якщо ви будете ноутбук заряджати від розетки, ну, в принципі, тільки єдине, що якщо у вас іншого варіанту немає, тобто якщо у вас ноутбук не заряджається по кабелю USB-C, Це може бути стара модель ноутбука, то, звісно, тоді підключайте в розетку. Але якщо у вас є вибір або заряджатися від USB Type-C, або заряджатися від розетки, я рекомендую заряджатися від USB Type-C, тому що тут зараз не витрачається енергія на роботу інвертора. Що таке інвертор? Інвертор – це те, що перетворює вам постійний струм, а в акумуляторах іде постійний струм, і в ноутбуці постійний струм, і в акумуляторі зарядної станції постійний струм. Не витрачається зайва енергія, і вона довше попрацює від зарядки. Якщо ж ви підключите зарядку через розетку, тоді у вас зарядна станція перетворює постійний струм в змінний, і блок живлення вашого ноутбука перетворює знову ж таки змінний струм в постійний. На все це витрачається до 20% корисної енергії. Тому врахуйте це під час заряджання ваших гаджетів. Те ж саме стосується і смартфонів. Якщо ви планшети, смартфони заряджаєте через USB-C або через USB-A. Не заряджайте за допомогою блочка вашої зарядки. Так ваша зарядна станція попрацює довше. Також ви можете коригувати в додатку в цьому яскравість підсвічування. Подивіться, як прикольно можна коригувати яскравість підсвітки. Ну і вмикати або вимикати екранчик, на якому видно, що у вас зарядна станція підключена або відключена, її зарядку. В налаштуваннях ви можете коригувати максимальну потужність виходу на зарядку, тобто яку потужність ви хочете мати на заряджання цієї зарядної станції. Це дуже круто. Також вмикати режим очікування, якщо, наприклад, 12 годин ніхто не користується зарядною станцією, вона повністю вимикається для економії електроенергії. Яскравість дисплею можете виставити, скільки вам треба на зарядній станції. Дуже багато коригувань, і все це працює досить круто. І тут ви можете бачити, до Wi-Fi підключити. Я підключився через Wi-Fi, не через Bluetooth. І тепер я можу коригувати безпосередньо через додаток з будь-якої точки світу. Їду на роботу, я бачу, скільки у мене споживає холодильник, скільки заряду ще залишилось. Це дуже-дуже круто. Так що, друзі, що ми отримали по факту в зарядній станції новій AnkerSolix? Ми отримали круте керування за допомогою додатку через Wi-Fi або через Bluetooth. Ми отримали компактний розмір, гарантію в 5 років. Ці зарядні станції дійсно цікаві тим, що дуже гарно зібрані. Якщо вас цікавить додаткова інформація по зарядним станціям або, можливо, ви щось не почули, то, будь ласка, запитайте в коментарях, ми вам відповімо або знімемо додатковий ролик. Я дякую компанії, яка надала нам цю зарядну станцію на огляд, і хотілося би сказати, заспокоїти трошечки людей, які у нас зробили предзамовлення на ці зарядні станції. Ваші зарядні станції вже в дорозі. Як тільки ми їх отримаємо, ми будемо вас набирати, як і обіцяли, у вересні 2024 року.
Дякую, що ви замовляєте в магазині SMARTSHOP.KR.UA і дякую, що ви підписуєтесь на канал. Попереду дуже багато цікавої інформації.